Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Gooods.net, і сьогодні розберемося з вами, для чого наші менеджери питають у вас код товару, коли ви до нас дзвоните. По-перше, так зручніше, бо у нас на сайті у кожного товару є код, за яким ми можемо точно визначити, який товар вас цікавить і що саме ви дивитесь. Інколи буває так, що люди дзвонять і просто кажуть: я хочу купити у вас браслет, і не можуть назвати код товару. Для прикладу, давайте в пошуку на нашому сайті спробуємо знайти браслет. Як ви можете бачити, на сайті у нас представлено 166 найменувань товарів, які у своїй назві містять слово браслет. Тобто ми фізично не можемо знати, який саме браслет ви маєте на увазі і по якому дзвоните. Для прикладу, давайте подивимось, як виглядають коди. Як можете бачити, код відображається після назви та наявності товару, і тут підписано, що це код. Просто достатньо назвати менеджеру цей код 092К/1. Для прикладу, давайте спробуємо знайти на сайті саме цей код. Коли нашому менеджеру називають цей код, він може спокійно передивитись і зрозуміти, що ви набираєте саме по цьому товару. Якщо ви знайшли товар в каталозі Prom.ua, тут також є цей наш код. По-перше, ви маєте бачити, що продавець – це саме ми, продавець Gooods.net. І після назви товару йде код товару. Він такий самий, як і на сайті. Якщо ви його назвете, менеджер точно зрозуміє, який товар вам потрібен. На сьогодні це все. Не забувайте підтримувати ЗСУ. А ми з вами почуємось та побачимось в нових відео, бо такий шлях.